Скажемо слава Богу, брати і сестри. Я думаю, ми раді бути в домі молитви і славити нашого Бога, тому що ми маємо за що дякувати Йому, маємо за що прославляти нашого Господа, і наш Господь великий, всемогутній, достойний слави. Він достойний слави. Я хотів би, щоб ми все наше життя прославляли нашого Бога. На всякому місці співали для Нього і славили Його. І як вже брат Діма казав, що Господь сьогодні шукає тих, хто би трудився на ниві Його, хто би проповідував, хто би сьогодні навіть співав і славив Бога. Господь сьогодні, Він звертає на це увагу, тому що так потрібна оця хвала для нашого Бога. Я хотів би сьогодні таку трошки тему говорити, скільки зможу чуть-чуть, про те, що про наш спів. Знаєте, є таке місце записано, коли я його прочитав, воно мені так, знаєте, щось запало в серце, і я хотів би сьогодні його прочитати. Дуже коротко. Написано 117-й псалом, псалом Давида, і 14-й вірш. Читаю. «Господь моя сила та пісня, і став він спасінням мені». Ось такі слова, брати і сестри. Господь моя сила та пісня. Знаєте, я за себе скажу, я все життя я люблю співати. Я не такий сильний співак, є набагато кращі співаки за мене. І в нашій церкві. Але, знаєте, мені приємно слухати гарний спів. Я дуже люблю спів. Дуже люблю спів. Ще коли я пригадую, був зовсім малим. Ми жили в селі, ще не було магнітофонів. Десь мої брати, пам'ятаю, поїхали в Сибір на роботу, в Омськ, там були німці, жили, мали ціле село їхнє було. Отут Ігор, мій брат, є, і ще один брат приїхав. І вони їздили, і, пам'ятаю, привезли магнітофон. Купили магнітофон, кажеться, навіть німецький магнітофон це був. І вже ми могли слухати касети. Хто пам'ятає такі касети невеличкі, ще є в когось. І знаєте, як тільки десь якась касета появилась нова, новий альбом, там 10 могло пісень бути, 8, такі ті старіше, 30 років назад, більше, 40. Я пам'ятаю, і я так включав. І одна, знаєте, і та сама ті самі пісні, одні й ті самі. Пам'ятаю навіть такі моменти, що там в нас біля хати така велика трава росла, косовиця, наш участок був. І знаю, що коли приходив час косити траву, Ми відкривали вікно, включали магнітофон, ставили на підвіконник такий. І так, знаєте, щоб колонки йшли туди на траву, де косять, і сусіди так слухали. А музика така хороші, пісні, люди так слухають, хто не проходив, всі слухають, всі довольні. Такі пісні, знаєте. І я так пригадую, я пам'ятаю, вже мої старші поженились, повиходили замуж, а ми молодші ще біля мами. І коли, знаєте, в селі бувало, зима приходить, темніє в 5 годин вечора вже темно, правда? Хто пам'ятає? Ну що робити, ну що робити? Цілий вечір. Я включав цей магнітофон, я слухав пісні, я засинав з ними, я просто засинав з ними, я ці пісні на пам'ять знав, оцих Давидюків, як олень прагне до потоків, ці всі старі пісні, я так їх слухав, я так любив оце. Браті і сестри, я вірю, що і ви це любите, але я просто заохочую нас, щоб ми співали, щоб ми співали, щоб ми прославляли Бога. Знаєте, потім появилися і інші касети. Часто бувало так, що попадеш десь серед молоді і можеш побачити диск невіруючий. Було неприємно. Думаю, як можна стільки віруючих гарних пісень, зачим слухати оцю нечистоту? Слухати цих людей, в яких уста нечисті, які не прославляють Бога. Я пам'ятаю, колись слухав проповіді часто Безпалова, і він казав, каже, він часто, ви знаєте, подорожував, їздив, посіщав всіх. Каже, я їхав там по тамтій Америці, де Парагвай, Уругвай, і каже, часто я теж слухав оці пісні. І каже, моє серце наповнялося радістю. Я слухав, каже, як гарно співають. Каже, мій дух лікував. І я, каже, славив Бога і казав: Боже, дякую тобі, що не всі голоса сатана забрав. Є ще голоса, брати і сестри, які славлять Бога. І ми сьогодні бачили зранку, де молодь співає. І дуже приємно, дуже приємно. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми підтримували тих, хто щось робить. Хто щось робить, то співають для нас, знаєте, скільки раз Бог мене укріпляв, скільки раз Бог до мене говорив через пісню. Через пісню. Є дуже багато різних пісень. Я як подумав про пісні сьогодні собі, різні теми абсолютно. На весілля співають, на похорон співають, на Воскресіння Ісуса співають, на день народження співають, на жатву подяки співають. Які хочеш теми, правда? Які хочеш теми, абсолютно. Коли трудно, співають, коли радісно, співаємо. Написано навіть є така пісня «Без пісні я жити не можу». Вона мені крила дає. Браття, сестри, ви знаєте, коли трудно, ти починаєш співати, десь ті крила беруться. І ти не знаєш, звідки вони.
І каже Давид, що Господь моя сила. Знаєте, цей Давид, він був помазаний на царя зовсім в молодому віці. Він пройшов дуже багато труднощів, поки він став царем. Дуже багато пережив. Він написав, тут написано 150 псалмів. 116-й самий менший, написано 2 вірші, а 118-й 176 віршів. Дуже багато написав псалмів. І він каже, Господь моя сила та пісня, він любив співати. Він вмів і грати на гуслях. Він і грав, і Саулові легше ставало. Легше ставало, але приходили моменти, коли дух злий находив на нього. Дух злий находив на нього. Браття, сестри, я хотів би, щоб ми в нашому житті співали. Щоб ми підтримували тих, хто співає. Може, деколи в кого щось не получиться, може щось чуть-чуть не так. Не осуждайте, не будьте строгі, підтримайте, підкажіть, поправте. Нехай трудяться молоді, нехай співають для слави нашого Господа, бо Він достойний слави. Я був молодий, коли я теж з групами багато ми співали. Багато ми співали. І пам'ятаю, був момент в моєму житті, коли ми їздили часто на молитви, Господь до нас говорив, ми тішилися. Але було так, що хто-то мені в церкві дав таке, знаєте, якусь таку, ну, хтось таку трошки, ну, неправду, знаєте, на мене, щось там, що я не те співаю. А та було так, знаєте, навіть брата вже цього нема, діакона, і переказали мені, що брат казав, що якісь ти там пісні не такі співаєш. І мені щось стало, знаєте, я не знаю, я перевірив себе, думаю, та всі нормальні пісні, я наоборот співав такі плачевні пісні. Я наоборот такі співав, знаєте, такі більш сумні пісні. Я думаю, що ще можна було про ці сказати пісні? І знаєте, я трошки засумував і перестав співати. А ми майже в кожному зібранні участвували, я і грав на гітарі. І я попадаю на молитву, а Господь мені каже, чого ти арфу повішав на дерево? Чого ти не співаєш? І знаєте, я укріпився духом, і по сьогоднішній день я вже не звертаю уваги. Хто може що говорить? Знаєте, хто що говорить, я співаю. Тому що воно є в серці, знаєте, ти не можеш заховати те, що в тебе в серці. Коли ти радієш, коли ти тішишся, ти любиш це, і ти будеш славити Бога, ніхто тебе не зупинить. І тому, брати і сестри, не звертайте уваги. Може, хто-то що-то не оцінить ваш труд, не оцінить. Не звертайте на це уваги. Знаєте, пройшов час, я почав співати і не співав ще, правда, але так вийшло, що Той брат, якого мені переказали, що він казав, що я не так співаю, він був у нас діаконом, його вже немає, похоронили. Він був такий здоровий, повний дядько. А я мав машину тоді, і в нас зібрання було на старому місці. І треба було в місто всім їхати в місто після собрання. Я пам'ятаю, як я йому кажу: брат, сідайте, кажу, я вас завезу в місто, вас підвезу додому. Бо бачу, що він старенький вже такий, йому вже важко було. І він як сів, то я так боявся, щоб, знаєте, ну, повний був дядько. Щоб та сідушка не трісла, бо такий був дядько повний. І ми так їдемо дорогою. А я йому кажу, а він мені каже: Віталік, а чого ти не співаєш? Той же самий дядько, про якого мені говорили, що казав. Я кажу: та я не знаю, щось не співаю. А він каже: ти співай, ти добре співав. І я так собі думаю, хто його знає, чи люди щось говорять, чи це він не дійсно так казав. І отак, розумієте, получиться отак от, ти не розберешся, може, хто і нічого не казав, а ти будеш сидіти і томитися. Браття, сестри, ліпше нам співати для нашого Господа і не звертати уваги. Знаєте, перша пісня, яка була проспівана, коли Бог виводив Ізраїля з Єгипту, де Бог великими чудами, знаменами вивів Ізраїль із Єгипту. І коли вони дійшли до Червоного моря, вони не знали, що робити. Но Бог сказав Мойсеєві, що робити. Каже: простягни свою руку на море, нехай вернеться вода, простягни свою руку на море, і нехай, каже, народ іде. І народ пройшов по суші. Я читаю книгу «Вихід», 14 розділ і 29 вірш читаю. А Ізраїлеві сини йшли суходолом усередині моря, а море було для них муром із правиці їхньої та із лівиці їхньої. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа. І ввірував він у Господа та в Мойсея, раба Божого. Бачимо, яке велике чудо Бог зробив, що вода розступилася, і написано, що Ізраїль ішов по суші, а море було для них муром з правої сторони і з лівої сторони. Я це, коли сьогодні читав, подумав собі, як це вода піднялась і як стіна стала і стоїть і не йде назад. Ви представляєте, стіна з води. Як це можна, я не знаю, як це виглядало, я навіть уявити собі цього не можу.
І Ізраїль пройшов по суші. І як тільки він пройшов, фараон хотів догнати зі своїм військом. Но вода пішла назад, і вони всі потонули. І написано, мертві єгиптяни були на березі моря. І народ все це бачив. Це велике чудо, яке Бог явив, де Бог протягнув свою сильну руку, каже, і виявив Господь над Єгиптом оце велике чудо. Народ побачив, який Бог сильний, який Бог всемогутній. І Мойсей, написано, тоді заспівав пісню. І Ізраїлеві сини оцю пісню, 15 розділ, каже: «Я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він, коли верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю його, він Бог батька мого, і звеличу його». Браття, сестри, ось це перша пісня, яка записана в книзі Біблії. Це пісня, вдячна пісня Мойсея. Я не буду всю пісню читати, ви прочитайте собі вдома, будете мати час. Оце книга «Вихід», 15 розділ. Як він говорить про це, наскільки Бог сильний і наскільки Бог всемогутній. Дивний наш Господь, чудний наш Господь. І каже, моя сила та пісня. Моя сила та пісня Господь. Як би хотілося, брати і сестри, щоб в нашому житті оця пісня завжди линула з наших уст. І ще одне місце, яке я хотів би згадати, це теж про... Була така, суддею в Ізраїлі була така Девора. Вона теж судила Ізраїль, написано, і за часів, коли був цар, написано Ханаанський, це був цар, і вона, через неї Бог дав велику перемогу. Велику перемогу Бог дав через неї. Вона також була суддею і пророчицею, написано. І вона теж після цієї перемоги, прочитаєте собі, це книга Суддів, і п'ятий розділ. Я тільки зачитаю оцю пісню, яку вона заспівала, там декілька віршів, п'ятий розділ. І каже: «І співали Девора й Барак, син Авіноамів, того дня, говорячи, що в Ізраїлі закнязювали князі, що народ себе жертвувати став. Поблагословіте ви Господа, почуйте, царі, уші наставте, князі, я Господеві Я буду співати, виспівувати буду Господа Бога Ізраїлева. Ось таку пісню, і там далі я не буду читати. Вона читає, як Бог визволив, яке Бог велике чудо зробив, як Бог допоміг їм. Браття, сестри, ви знаєте, коли я читаю ці місця, я бачу, що Господь, Він, знаєте, нас проводить такими трудними моментами. І знаєте, у цих трудних моментах люди пишуть пісні. Люди пишуть пісні. От згадайте слова пісень, різні пісні, навіть над тайгой умирающей, чи як там, там про Сибір, про те, коли ти хворієш, пишеш пісні. Пісні народжувалися в таких трудних обставинах в житті. В трудних обставинах. Були моменти, коли було радісно людям, і людині хотілося прославити Бога. І більш така, знаєте, тематика радісних пісень. Різні пісні є. І ви знаєте, нам потрібні різні пісні. Нам потрібні різні пісні. Ви знаєте, навіть Анна, мама Самуїлова, яка не мала дітей, яка була неплідна, але так Господь зробив, що дав їй дитину чоловічої статі, якого вона просила і казала: "Я віддам його на служіння". Бог їй дав дитя, вона привела його і в храм віддала його для служіння. І ось коли Бог їй дав дитя, то написано в першій книзі Самуїла, другий розділ, написано: молилася Анна і проказала: «Звеселилося Господом серце моє. Мій ріг став високим у Господі. Розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого. Нема святого подібного Господу, нема нікого, крім Тебе, і скелі нема, як Бог наш. Більше не говоріть зарозуміло, нехай з ваших уст не виходить зухвальство, бо Господь Бог знання, і Він уплямовує вчинки». Вона раділа і тішилась, і зверху написано: Аннина пісня і молитва. Навіть так написано. Отаку пісню вона теж написала. Ви знаєте, навіть коли подивитися, я так подивився за часів Ісуса Христа, за учнів, чи вони співали. І ви знаєте, написано, що співали. Є написано в Матвія, кажеться, 26 розділ, там написано перед тим, що була таємна вечеря. І коли відбулась оця таємна вечеря, то написано, що 30-й вірш каже: «А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли». Тобто там учні теж співали. Я не знаю, хто там з них був самий кращий співак. Чи Петро, чи Андрій. Ми не знаємо.
чи Іван, любимий учень Ісуса. Але написано, відспівали і пішли на гору Оливну, пішли на молитву. Браття, сестри, без пісні я жити не можу. Каже така пісня, оці слова: без пісні я жити не можу. Вона мені крила дає. Скільки раз на роботі включаєш пісні, і аж здається, як будто легше робиться, легше працюється. Я знаю, що тракісти, які їдуть в дорозі, вони теж включають пісні і слухають пісні. Знаєте, це так радісно, це так приємно. І знаєте, якщо ще подивитися Дії святих апостолів, то написано в 16 розділі за Павла і Силу, 25 вірш, коли вони сиділи в темниці, закуті, не знаючи, що буде з ними, може голодні, побиті, там написано, каже, що Павло і Сила молилися Богові, співали, а ув'язнені слухали їх. Браття, сестри, от таких обставинах, в таких умовах вони молилися і співали, і раділи. Тому нам сьогодні треба брати приклад, щоб во всяких обставинах в житті нам славити Бога, співати для Нього. До Колосян апостол Павел пише і каже, це 3 розділ, і читаю з 15-го вірша візьму. «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Знаєте, нехай мир Божий панує у ваших серцях. Для чого, брати і сестри? Для того, щоб нам прославити Бога, має бути мир у серці. Бо коли миру нема, то й уста не співають. Уста не співають, коли гріх в серці, коли яка то тривога, який то неспокій, які то проблеми, знаєте, то співу нема на устах. Бо написано, що те, що каже в серці, те й буде на устах. Воно все виходить із нашої середини. І тому дуже важливо нам пильнувати, щоб мир був в нашому серці. Тоді і пісня буде на наших устах. І ще скажу таку річ, брати і сестри, що кожен раз, колись, ще як я тільки починав співати, я не знаю, як сьогодні молодь, але я чогось мав таке поняття, що я виходжу співати групою, я повинен себе приготувати до цього співу духовно. Не просто, знаєте, щоб гарно заспівати, чітко все відпрацювати, всі ноти. Ні, не тільки це. Мої уста повинні бути чисті, моє серце повинно бути чисте, бо я прославляю Бога, я співаю для людей, і я розумів, що коли я приготовлений, коли я перед Богом чистий і співаю, то Дух Святий діє, коли я співаю.
А коли мої уста не чисті, то я просто співаю. Знаєте, а люди нічого не чувствують. Чому? Ви відчували таке? Можуть бути уста нечисті, брати і сестри. Це дуже важливо для всіх співаків, щоб ми пам'ятали, коли ми прославляємо Бога, наші уста мають бути чисті. Попильнуймо про це. Попильнуймо. Навіть, знаєте, написано, Христос сказав, не може з одних уст текти солодка і гірка вода. Благословіння і прокляття виходити не може. Не можемо ми Бога прославляти піснями і людей проклинати або осуджувати. Це дуже важно. Тому, каже, попильнуйте, щоб був мир у ваших серцях. А я скажу, попильнуймо, щоб уста наші були чисті. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа, дякуючи через нього Богові і Отцеві. Як ми бачимо, що апостол Павло, він дуже серйозно говорить. Він каже, що коли ви співаєте, то ви співайте, каже, як для Господа робіть це. Ви розумієте, що це дуже важно. Це не просто, знаєте, якісь там витребеньки чи щось таке. Я навіть, знаєте, чомусь так звернув увагу, не знаю, і ще Крісмаса нема, і ще ми не святкуємо. Але я звернув увагу, чомусь на Різдво ми оці вроді веселі пісні співаємо, але, знаєте, часто перетворюємо в якісь, буває молодь, буває трошки, знаєте, ну, якесь таке, якби часто якісь сміхи або щось. Браття, сестри, попильнуємо над цим. Це не шутки, це не є жарти. Я розумію, що це свято радості. Ми радіємо, що Ісус Христос прийшов на цю землю, народився для нас. Це радісне свято, але ми маємо, знаєте, каже, служіть Господеві з радістю, але і зі страхом. З радістю, але і зі страхом. Тому нехай Бог благословить. І останнє місце я зачитаю і буду закінчувати. Псалом Давида, 145-й псалом. І з першого вірша прочитаю по 10-й. Давид каже так: «Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому його поміч Бог Яковів, що надію його на Господа Бога його, Що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає, Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя! Браття, сестри, хай Бог благословить нас. І я хотів би, щоб в нас було таке бажання, як в Давида каже, що хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Хай Бог прославиться в нашому житті і в піснях наших, а йому слава за все. Амінь.